Шановні ерудити, слово дня сьогодні – це Дарк Академія. Для багатьох це не просто термін, це справжній стиль життя. Це субкультура, жанр літератури, напрям у кіно, музиці, моди і навіть способі мислення. Офіційно рух бере початок з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з виходу культового роману «Таємна історія Донни Тартт», що розповідає про студентів класичних студій, інтелектуальні пошуки і темні сторони знання. Дарк Академія – це естетика старих бібліотек, вінтажних книг, дощових днів, філософських розмов і тонкого суму. Але головне – це звеличення самого процесу навчання. Цей стиль про любов до мов, історії, живопису, мистецтва, філософії, класичної музики. Де вечори в музеях – це вечори в музеях, читання при свічках, записи в щоденнику і чашка кави під класичну або альтернативну музику. Дарк Академія – мій улюблений жанр і стиль. Я відчуваю себе живою, коли занурююся в його світ. Коли читаю, вчуся, мрію про подорожі старими містами, дивлюсь чорно-біле кіно або слухаю шурхіт вінілу. Це не просто стиль, це частина моєї душі. Бінго Дарк Академії. Складати вірші, практикувати музику, ще одна чашка кави, вивчати латину чи давньогрецьку, блукати замками, робити скетчі в музеях, робити домашку вночі, носити пальто в клітинку, купувати вінтаж, каліграфія, класична або альтернативна музика, грати в шахи, друкарська машинка, аналоговий годинник, прогулянки на самоті, мріяти про подорожі, бути щирим, носити сорочки з комірцем, нічні прогулянки містом, вивчати історію, вивчати мистецтво, дивитись чорно-біле кіно, поважати митців, ретро-одяг, вести щоденник, слухати вініл. Бажаю вам мирного неба, тепла в серці та натхнення до знань, мої дорогі ерудити. Нехай світ Дарк Академії торкнеться і вашої душі. Дякую вам за вашу увагу.